Ярослав, брат Мстислава і дядько Романа Великого, був першим луцьким удільним князем, котрий князював у місті тривалий час. Особливу увагу він звертав на культурно-релігійне життя свого уділу, будував церкви і засновував школи. За його правління з 1155 року до 1180 місто дуже розрослося і розбагатіло. По смерті Ярослава Луцьке князівство було поділене на чотири частини. Князь Всеволод дістав Луцьк, Інгвар – Дорогобуж, Мстислав Німий – Пересопницю, а Ізяслав – Шумськ. Після Всеволода в Луцьку князював Інгвар, а після нього Мстислав Німий, який, помираючи у 1225 році, віддав свого сина Івана і свою землю під опіку Данилі Галицькому. По смерті Івана у 1227 році Луцьк захопив князь Ярослав Інгварович, але князював він недовго. Того ж року, за словами літописця, сидяще же Ярославо в Лоуцьку, їха Данило в Жидичин кланятися і молитися святому Николі. В Жидичині Данило Галицький зустрівся з луцькими боярами, які були незадоволені Ярославом і просили Данила взяти Луцьк під свою владу. Зібравши у Володимирі дружину, Данило прибув до Луцька. Місто гостинно відчинило йому свої ворота, і Данило приєднав його до земель свого брата Василька Володимирського. Відтоді і до 1271 року Луцьк не мав власних князів. Що сталося з Луцьком в часи татарської навали 1240-41 років, невідомо. Збереглися описи пізніших часів. Взимку 1259 року Куремса оточив Луцьк, який, за словами літописця, був неутверджені і неуряджені, і лише вдале розташування міста врятувало його. Розлив ріки зробив його неприступним, але Куремса все ж спробував здобути місто. Перешкодила цьому сама природа. Сильна буря зламала прилади для кидання каміння, і Куремсі довелось вертатися в степ. Через 2 роки на Волинь прийшов новий татарський ватажок Бурундай і наказав Василькові знищити кілька замків, у тому числі й Луцький. Василько цей наказ виконав. Після смерті сина Василька Володимира у 1289 році Володимирський престол зайняв Мстислав Луцький. Луцьк тривалий час знову не мав власних князів. Після смерті Юрія І Львовича, князя Володимирського, в 1308 році Луцьку волость отримав його молодший син Лев, котрий помер близько 1323 року. Він був останнім луцьким князем з українського роду. Після смерті Льва Юрійовича близько 1323 року місто, за свідченнями літописців, опинилося в руках литовського князя Любарта. Він прийняв православну віру і одружився з дочкою Лева, сина Данила Галицького. Луцьк, столиця князя Любарта, а відтак і всієї Волині, остаточно відсунув Володимир на другий план.
Князь Любарт розбудував місто і, передбачаючи важку боротьбу з Польщею за Волинь, звів у Луцьку всередині 14 століття укріплений замок, який частково зберігся і до наших днів. Від самого моменту заснування Луцький замок відігравав значну роль. У 1349 році польський король Казимир захопив Галичину, а потім і Волинь. Тільки Луцьк завдяки укріпленому замку не піддався. Навпаки, звідси наступного року Любарт починає контрнаступ, внаслідок якого Волинь знову опинилася під його владою. Боротьба Казимира з Любартом тривала з перемінним успіхом до самої смерті польського короля. В 1366 році Любарт дійшов зі своїм військом аж до Любліна, зібрав велику здобич і повернувся з нею до Луцька. Для українського населення Волині Любарт не був чужинцем. Все своє життя він присвятив захисту цього краю, тому на нього дивилися як на свого і підтримували його так само, як і українських князів з династій Ігоря і Мстислава або Романа і Данила Галицького.